Благословлятиму Господа кожного часу, хвала Йому завсігди в устах моїх. Ці слова належать псалмопівцю Давиду. Він написав їх в не найкращий час, а тоді, коли був голодний, коли постав перед священником Ахімелехом і просив, щоб той дав йому хліба. Це є приклад для кожного із нас, незалежно від тих обставин, в яких ми знаходимося, ми маємо завжди хвалити Бога, ми маємо завжди дякувати Богові, ми маємо завжди прославляти Його. Для сьогоднішньої нашої бесіди я хотів би взяти до уваги два євангельські тексти. Перший – це описаний євангелистом Іоанном у п'ятому розділі про те, як Господь зцілив розслабленого біля овечої купелі. Саме там, в Єрусалимі, де приносили в жертву невинних тварин, в купель, де їх омивали перед принесенням жертви. Раз у рік сходив ангел і порушив воду, і хто перший входив після порушення води, той одужував хоч би яку недугу мав. Це було місце, де збиралися люди, які потребували особливої милості Божої. Це були страждальці, які страждали різними недугами. І серед них Господь звернув увагу на одного, який тридцять вісім років перебував у недузі. І запитує його, чи хочеш ти бути здоровим? І він відповів, так, але немає людини, яка б всадила мене в воду, коли вона порушиться. І ось, дорогі во Христі, перед ним стоїть Христос, а він каже, немає людини. Але Господь, бачачи віру цього чоловіка, підняв його з його недуги. Приклад у цьому є, що не раз буває так в нашому житті, коли ми шукаємо людини, коли ми чекаємо на допомогу людини, коли ми надіємося, що хтось має нам допомогти. І забуваємо, що поруч є Христос, для якого немає неможливої жодної речі. Слідуючий євангельський випадок, на який хотів би я звернути увагу, описаний у євангелиста Луки про те, як один багатий юнак прийшов до Ісуса Христа із запитанням: «Учителю, що мені робити, щоб осягнути вічне життя?» І Господь каже, ти знаєш заповіді? Знаю. Чи дотримуєш їх? Дотримую, змалку.
то бракує тобі лише одного. Продай все, що маєш, і роздай убогим та слідуй за мною. І ось оцей юнак засумував і відійшов від Христа засмученим. Господь тоді каже до учнів своїх: як важко багатому війти в Царство Боже. Легше верблюду пройти крізь вушко голки, чим багатому війти в Царство Боже. І ось саме я захотів, хотів би зачитати оцей момент, коли учні, почувши це, сказали: хто ж тоді може спастися? А він відповів: неможливе людям, можливе для Бога. І ось, дорогі во Христі, сьогодні, в такому розбурханому морі цього земного життя, не раз можна почути, що людина каже, чи можливо сьогодні спастися? Скільки сьогодні спокус, скільки сьогодні гріхів, скільки сьогодні всього навкруги, що відвертає людину від найосновнішого, від життя з Господом і у Господі. Скільки сьогодні людей прив'язані до тих чи інших матеріальних речей. Як сьогодні багато людей не можуть виплутатися. Як сьогодні багато людей через брак часу мало моляться, мало відвідують богослужіння, мало розважають над тим, що Господь прийняв людське тіло і прийшов у цей світ, щоби нас із вами спасти. І ми запитуємо мимоволі, чи можливо спастися сьогодні? Спасіння не може принести ніяка філософія, ніяка доктрина, ніяка релігія. Лише Бог, який в особі Ісуса Христа прийняв людське тіло, став усьому схожим до нас, окрім гріха, претерпів муки, страждання і хресну смерть, щоби визволити нас від вічної смерті. Воскрес на третій день, вознісся на небо і сів праворуч Бога Отця. І Він, як живий Бог, хоче нашого спасіння.
І тому, коли ми кажемо, що спасіння неможливим для людини, то маємо розуміти, що для Бога все можливе. Не все можливе для людини. І навіть якщо би людина хотіла своїми заслугами, своїми якимось праведними вчинками здобути спасіння, не зможе. І навіть якби людина прикладала максимум зусиль в боротьбі з гріхом, не подолає його. Подолає тільки тоді, коли признає свою немічність і проситиме Господа, щоб Бог допоміг перемогти гріх. Чи може людина спастися сама? Звісно, так само ні. Але що неможливе для людини, для Бога все можливо. І ось зараз, коли ми в часі Великого посту стоїмо біля Голгофського хреста, ми маємо звернути увагу на оцю жертву Бога чоловіка, яка звершена ради нашого спасіння. Тому ми спасенні вірою в Христа розіп'ятого, що претерпів муки, страждання і смерть ради того, щоби ми спаслися. Амінь. Слава Ісусу Христу!